Добрий день, мене звати Богдана Степаненко, я лікар-пародонтолог клініки PerioCenter. Сьогодні б хотіла розказати про шинування зубів. Велика кількість пацієнтів стикається з такою проблемою, як рухомість зубів, яка виникає внаслідок значного руйнування кісткової тканини. Задля стабілізації рухомих зубів та проведення якісного консервативного лікування тканин пародонту нам необхідно зв'язати рухомі зуби з декількома нерухомими зубами, тобто зашинувати. Процедура проводиться наступним чином. Якщо це фронтальна група зубів, то по внутрішній поверхні зуба робиться борозна, в яку прокладається металева або скловолоконна стрічка, яка зверху закривається пломбувальним матеріалом. Якщо ж ми спостерігаємо рухомість бічної групи зубів, то та сама маніпуляція проводиться по жувальній поверхні. Якщо ви відмітили в себе рухливість зубів, раджу якнайшвидше звернутися на консультацію до лікаря-пародонтолога для проведення огляду.